Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Антон, ви на каналі Ace Winners чотири. Отже, сім кроків до першого тренування. Крок один. Яка мотивація займатися тенісом? Перш ніж почати займатися тенісом, ви повинні чітко для себе це прописати, проговорити, щоб ви розуміли, для чого ви це робите. Ви хочете схуднути, ви хочете покращити своє здоров'я. Можливо, ви жінка і займаєтеся тенісом з чоловіком, разом проводите час. Можливо, ви хочете зіграти в аматорському турнірі, а навіть і виграти в турнірі. Тобто ви маєте дуже чітко для себе це прояснити, для чого ви це робите. Чи є ціль при заняттях тенісом? Ціль може бути конкретна. Наприклад, ви побачили сильного гравця, який класно грає. Можливо, у турнірі або у матчі, тренується, неважливо. І ви зовсім не вмієте грати, але хочете його обіграти. Тобто ви маєте пройти великий шлях від людини, яка перший раз бере ракетку в руки, до людини, яка вже технічно оснащена, має тактичну підготовку, розуміння, як обіграти майже кожного суперника, який буде на тій стороні корту за сіткою. Можливо, ви хочете виграти десять аматорських тенісних турнірів. Це також може бути певна ціль, до якої шлях буде довгий. Для когось, можливо, ціль є просто грати, просто ходити на тренування, неважливо до кого, але ж тоді результату може й не бути. Тобто ставте перед собою ціль. Крок три. Вибір тренера. Ви маєте обирати тренера під чітку ціль. Якщо ви хочете брати участь в аматорських тенісних турнірах та вигравати аматорський тенісний турнір, то вам потрібен той тренер, який найкраще розбирається у аматорських тенісних турнірах, наприклад, я. Якщо вам потрібен тренер, який вас приведе до професійного спорту, то вам потрібен тренер, який був у професійному спорті. Якщо вам потрібен тренер, який просто тренує, неважливо кого, неважливо що, то ви можете прийти до нього, але результату конкретного може і не бути. Ви маєте це пам'ятати та розуміти. Організовуючи турніри, я бачив дуже багато гравців від різних тренерів, і вони були трошки підготовлені у плані трошки подача, трошки бекхенд, трошки форхенд. Могли більш-менш тримати м'яч, але такого, щоб вони могли екстраординарні дії робити на тенісному корті, такого зовсім не було. Креативно грати на тенісному корті, таке бувало рідко. Те, що гравець, він прийшов, відіграв турнір, програв, пішов до тренера, через півроку повернувся на турнір і виграв його, виніс всіх, такого не було зовсім. Взагалі, росту не було зовсім. Я можу побачити, що деякі гравці, вони чогось навчаються у тенісу і на цьому зупиняються. А для того, щоб розвиватися та досягати результату, постійно потрібно покращувати, збільшувати свої навички у грі. Тому, якщо ви розумієте свої цілі, вибір тренера не буде дуже важким. Крок чотири. Визначитись з графіком тренувань. Проблемою багатьох тренерів є те, що гравці дуже часто мало розвиваються на тенісному корті. Тобто вони не грають, не мають практики, навіть у спарингових матчах, тим більше в аматорських турнірах. У них є одна програма, одна година, і вони півроку, рік, все по одному ж сценарію грають, трошки щось видозмінюють, інші елементи додають на тренуваннях, але це не для розвитку гри. Кожне тренування має бути іншим, новим. Для ефективного тренування мінімум потрібні дві години. За цей час можна приділити увагу на розминці, за цей час ми можемо приділити увагу ігровим вправам з корзиною, за цей час ми можемо пограти у кільці та, звісно, також приділити час подачі, тому що це дуже важливо. Бекхенд, форхенд, подача та, звісно, ігрова практика. Куди ж без неї? Тому ефективність має бути від двох годин. Крок п'ять. Обрати собі одяг та ракетку. Є люди, які місяцями можуть готуватися до першого тренування, тобто, як вони будуть виглядати, ну, можливо, це стосується більше навіть дівчат. Яка буде форма, яка буде ракетка, тобто всі такі нюанси. Одяг менш важливий, ракетка дуже важлива. Ви маєте розуміти, куди буде йти баланс, на ручку більше, на головку ракетки, або він буде рівномірний. Але перед першим тренуванням не варто на це зосереджувати увагу. Крок шість. Подивитися відео з бекхендом та форхендом. Насправді, коли ви приходите на тренування, перш за все тренер розповідає вам, як бити форхенд, як це робити технічно, це вправа на місці. Але для більшої ефективності та розуміння гри я рекомендую подивитися самостійно, щоб краще ознайомитися з предметом, так би мовити. І взагалі, можливо, навчитися з тренером, навіть на відстані, з тренером онлайн грати, дійсно можливо, можливо і самостійно навчитися без тренера, це також можливо. Тому шукайте для себе прийнятний варіант, вони є, їх багато, але не залишайте теніс. Крок сьомий. Прийти на перше тренування. Я розумію, зранку буває дуже важко встати з ліжка. Це було зовсім у всіх нас, так? Ви маєте класні результати в якомусь іншому виді спорту або виді діяльності, і ви розумієте, що ви прийдете на тенісний корт і будете відчувати себе як на своїй тарілці. Це все зрозуміло. Але дуже важливий цей крок. Це саме прийти на перше тренування. Якщо є сумніви, ви можете їх залишити у себе до першого тренування, потім прийти, спробувати і за рахунок нової інформації, нового досвіду, нових відчуттів ви зрозумієте, чи ваш цей вид спорту, чи ні.
Підписуйтесь на мої канали у Telegram та Instagram, там буде дуже багато цікавого про аматорський теніс, про турніри та тренування. І напишіть у коментарях, чи брали ви участь у аматорських тенісних турнірах раніше. Зустрінемось з вами у наступних відео.